О двадцятій нуль нуль.
Стоп! Знято!
Така голодна. Є щось перекусити?
Ні.
Що? Натуральна картопелька та ароматні спеції – твій ідеальний вибір для смачного перекусу.
Толік, стережи.
Чіпстерс – це смачно.
Коліно схопило невчасно.
То візьми Фламідез гель.
Фламідез гель від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Коли моє волосся сяє, це додає впевненості в собі. Новинка Гліколік Глос від Elseve. Наш перший домашній догляд, збагачений комплексом сяєння з гліколевою кислотою. Покращена якість волосся і до двох разів більше блиску. Волосся як після салону, на думку вісімдесяти семи відсотків опитаних українок. Гліколік Глос від Elseve. Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Головне – Цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця. Досі ополіскуєте посуд? Більше не потрібно. Капсули Finish Ultimate Plus зроблять посуд дійсно чистим, а ви зможете проводити більше часу з родиною. Фініш – найкращий результат.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
У вас є старі сім-картки lifecell? Переносьте на них номери іншого оператора. Сплачуйте за один пакет послуг, отримуйте три.
Так, майстер знає, де вигода. Переносьте номер до тридцять першого липня цього року.
lifecell. Вільно мобільно.
Тато каже, що мама не присяде ні на секунду. А мама каже, що тримається на ногах лише завдяки Нормовен.
Нормовен ефективно полегшує симптоми варикозу та піклується про ваші ніжки. Нормовен. Легкість ніг, здоров'я вен.
Не дозволяй алергенам обмежувати твоє життя. Еріус від алергії починає діяти вже за тридцять хвилин та контролює симптоми алергії впродовж двадцяти чотирьох годин. Еріус – твоя відповідь симптомам алергії.
Від Bayer.
Серце не стоїть, пульсує життя, відчуй Києва невпинний ритм.
Одного виступу мало, щоб тебе помітили, але з роками твою музику можуть впізнавати з перших нот. Одного року мало, щоб досягти майстерності, але триста десять років – гарна нагода створити дещо особливе. Витвір до ювілею.